З'явилася у мене ось така нова рукавиця від Select. Чим вона зручна? От ви поїхали без підсака на риболовлю. З берега чи з лодки, неважливо. Дивіться, ви берете це по рекомендаціях Андрюхи. Андрюха, тобі привіт, якщо ти дивишся. Потрібно її брати на розмір більшу. І потрібно брати під ту руку, якою ви крутите катушку. Тобі ж, як це відбувається? Я кручу лівою рукою, цепляю під ліву руку і беру ліву рукавицю. Беремо на розмір більшу. Чому? Щоб ви спокійно могли опустити руку в рукавицю. Вона, друзі, на магнітиках, на ось таких. Бачите? Дивіться, 3 секунди, клац, і все, і ви її поцепили. Тобі ж ви її ніколи не загубите. Тут дуже міцні магніти. Так що, в кого ще немає такої рукавиці, друзі, дуже вам рекомендую її придбати. Ось така крута рукавиця від компанії Select. Клас.